Всім доброго вечора. Христос воскрес. Вирішив вам познімати сьогоднішній вечір. Там курочка якась вже пригнізджує, не знаю, чи при... сідати, чи не хоче сідати. Так, що я хотів вам показати? Великі індичата вже тут, в курнику. І ці. Видите, такий індик у нас. Дуже маленьких не обіжає, маленькі вилізають, залізають їм, йому під крило, він вигріває, гріє їх, не обіжає. Дуже гарний індик, не кусає. Ось, дивіться, які вже великі. Ось наш великий індик білий. І он білий, ой, чорний. Ще є ті два чорні посередині індичка. Ось. От ще дві індичечки є. Ось такі курочки. Наші вже ці підросли. Он, бачите, під курочку зараз вам відкрию. Ось. Їх дев'ять штучок. Так, йдемо вам покажемо від зелених яєчок куряток, якщо їх буде видно. Зараз годую коні. Бачите, курочка вже пригнізджується, значить буде сидіти. Бо я замітив, що вона кожен день сидить. Значить, у нас дуже гарна погода. Ось. Коням накосив трави. Ось така наша перемога. Перемога з Машкою не продається. Ось така перемога. Дора під знак запитання. Ось. І тут наші більші курятка. Бачите, як індичка розсілася. Є різні, є білі, є сиві, є чорнобілі. Є такі, як петух. Ситцеві, є два вроді петушки. Є пару. Є трохи курочок, є трошки петушків. От, бачите, о. Оце. О. Цей, що клює зараз. Ось. І цей такий червоний. Зараз годую, даю пити. Хіба що, хіба й завів. Та перемога, дивіться, як вона вже їсть. Гарна красунька наша. Ось. Ось кобила.
Ось, а тут наша індичка. Он одно видно, що від зелених яєчок таке біле, а все решту під індичкою сховалось. Ось. Сьогодні таке коротке трошки відео буде. Ось петушок вийшов. І там он другий петушок, бачите, який гарний. Перемога спокійна. О, зараз дасть ногу. Зараз тако покажу. Дай ногу, перемога. Бачите, дає ногу, все. Що задню, що передню. Дай ногу. Перемога, дай ногу. Ну, дай ногу. Бачите. Дуже спокійна. Ось. Така перемога наша красунька. Так само Дора. Дай ногу. Ну, дай ногу. Дай ногу. Ну. Дай ногу. Дай ту ногу. Дай. Бачите, дає будь-яку ногу. Що з одного боку, що з другого. Спокійні. Не б'є, не кусає. Ось. Таке саме кобила. Не хочу перелізати, вам би показав. Ось таке сьогодні відео. Зараз не часто знімаю, бо не маю часу, щоб знімати для вас відео. Ось. От, таку травичку молоду їм накосили. І все. На ніч ми їх не припинаємо. Ось такі у нас справи. Бачите, таке чорно-біле появилося. Ось таке ще є. Індички, бачите, молоді, о, ще чорненьке є. На цьому відео закінчую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. Ось. Всім па-па.